А як бачите, вже зовсім, зовсім, призовсім. Сніг у Трускавці розтанув. Така зима. дванадцята двадцять. Зима, та снігу нема. Тя. Буде весна, буде багато снігу. Та ще в січні буде сніг. Але вже на другий рік. Шайба. Може, розповідав шайбі, позавішували вікна, щоб, щоб ніхто не бачив, що там нікого нема. Та? Але якось люди дізнаються, що там нікого нема, бо туди ніхто не ходить, там нікого нема. Але якщо маєте ходити в шайбу, бажання ходіть в шайбу, звичайно. Бо якщо в шайбу не ходити, там так нікого і не буде. Треба ходити, щоб там хтось був. Вниз центр, там монтують ялинку. Та йдемо вниз, подивимося, як монтують ялинку. Щоб не подивитися, як монтують ялинку. Поки її ще монтують, правда? Вже як її змонтують, змонтовану ялинку вже всі будуть бачити. А монтувальну ялинку під час монтування мало хто бачить. А як чуєте, гудуть генератори, це означає, в Трускавці надалі нема світла. Ну але графіки вже не такі жорсткі, як були раніше, тепер світла нема. Ну, в середньому три, чотири, п'ять годин на день в кожній з дванадцяти груп. Перед тим було так, що дванадцять-чотирнадцять годин не було. Та, то було, то було більше, ніж три, чотири, п'ять. Груп надалі дванадцять, я вже казав, шість один, шість два, п'ять один, п'ять два, чотири один, чотири два, три один, три два, два один, два два і один один, один два. Кожна група має свій розклад, але якщо раніше було так, що розклад публікували, наперед було відомо. Понеділок такий розклад, і кожного понеділка він такий був. Вівторок такий, і кожного вівторка він такий був, то зараз інакше. Зараз кожен день розклад окремо друкується. А далі ялинку монтують, хатка Миколая і слухаємо гул генератора. Ринок, млинець. А йдемо далі. Підійдемо зараз ближче, подивимося, як монтують ялинку. Класно. Зараз ще подивимось трошки далі.
А там різдвяний ярмарок. Ялинки відкриття четвертого грудня. Різдвяного ярмарку відкриття першого грудня. Це якщо ні в кого плани не зміняться. Тут сохне ялиночка одна. Тут теж видно, що дуже-дуже мало снігу залишилось. А ми наближаємося ближче і ближче до бювету. А далі на Фердінанд подивимось. А, ще звідси на ялинку одножки. Видно звідси, як ялинку встановлюють. І тут що? Тут Фердинанд. Краса. Ну, на бюветі теж, коли світло вимикають, то вода є. Вода є, і є вода тепла. Ну, не в всіх стійках, просто треба уважно, уважно читати, дивитися. Воду можна завжди випити. Бювет працює. А ми наближаємося до місця проведення анонсів концертів. Має бути Юрій Дякунчак, має бути Ростислав Кушина. Обов'язково вам покажемо анонс концерту.
Запрошуємо завтра о дев'ятнадцятій тридцять Палац культури Шевченка у нас в гостях. Народний артист України Павло Дворський з синами. Концертна програма «Ми єдині, Україна у нас одна». тридцятого листопада любителів театру запрошуємо о дев'ятнадцятій тридцять Палац культури Шевченка у нас в гостях. Модерн театр з виставою «Повія». першого грудня в всеукраїнському ювілейному турі у нас в гостях скрипаль-віртуоз Василь Попадюк.
Другого народні артисти України Михайло Грицькан в рамках всеукраїнського туру «Воля» з концертом «Україна – це ми» за участю музичного гурту «Гранд».
Оголошують анонси концертів.
Сьогодні заслужений артист України, володар першої премії вокалістів у Лондоні, учасник та переможець телепроектів «Битва хорів» та «Голос країни» Ростислав Кушина запрошує на концерт. В концерті бере участь акордеоніст-віртуоз Юрій Дякончак.
Ах, тут снігу майже не залишилося. Біля бювету теж. Гусак. Привіт, гусак. Е, підходимо ближче, зайдемо ще всередину на бювет, подивимось. О, навіть невеличка черга. Бачите, до каси. До терміналу, до речі, нема черги. Можна воду і в терміналі купувати. Але то, хто як більше полюбляє, тут не можемо як впливати. Тут, бачите, ще, ще нема новорічної фотозони, але я думаю, вона скоро буде. А тут крани демонтовані, не працюють станом на зараз, зато є лавочки для відпочинку. А в той бік Нафтусі. Йдемо подивимось на Нафтусю. А, дванадцята тридцять. І час популярний для відвідування бювету насправді. Тут Марія. Марія, Софія. А туди. <laughs> Туди сніг. А, така атмосфера на бюветі.